Симпатія з першого погляду. З нагоди Дня Святого Валентина місцеві студенти провели розважальний конкурс «Спіддейтинг». У перекладі з англійської мови «швидке знайомство». Його учасники намагалися вподобати собі другу половинку лише за одну хвилину. Відтак День закоханих провести не в самотності. Таким був задум «Спіддейтинг».
Цей захід, ну, привів фактично фурор, люди були дуже задоволені і, в принципі, вони не проти нових знайомств, нового спілкування, і в результаті цього виникла якраз така ідея провести цього року.
Правила конкурсу доволі прості. За одну хвилину юнак повинен познайомитися з дівчиною. Відтак йому під час спілкування варто справити гарне враження на конкурсанток, аби у фіналі пара досягла гармонії. Загалом у конкурсі взяли участь 14 хлопців та дівчат. Вони зізнаються, прийшли на конкурс не лише задля нових знайомств, а й заради цікавості та змістовного проведення вільного часу.
Я, в принципі, така людина, яка вірить в кохання з першого погляду, і хочу перевірити, чи дійсності таке є, оскільки така мені можливість надалась, мене запросив мій друг. Побачу, якщо зустріну дійсно хлопця, який мені сподобається, йому також, то хотілося б гарно провести час і, в принципі, залежить від його фантазії.
Мене запросили друзі, я просто для цікавості пішов, а як провести, ну, це вже побачимо.
У підсумку під час швидкого знайомства пощастило трьом парам. Згодом до них приєдналася четверта пара – фіналісти спеціального імпровізованого конкурсу. Серед переможців двоє студентів Прикарпатського університету. Другокурсниця Олена із факультету міжнародних відносин та майбутній історик Анатолій. Хоча навчаються в одному виші, жодного разу не бачилися.
Подивився в її очі, побачив своє зеркало і побачив, що я погано виглядаю. Але ну, це було неперевершено. Тут можна було просто втопити в цих очах.
Взагалі дуже харизматична, хороша людина, симпатичний. І думаю, нам буде цікаво разом.
О.
Молодіжним парам, які співпали, організатори подарували квитки на вечірній кіносеанс і мають намір швидке знайомство проводити частіше в Івано-Франківську. Вікторія Гордієнко, Сергій Щочкін. Новини на вежі.